Вітаю, друзі! Пропоную вашій увазі форми методичної роботи з педагогічними кадрами в закладі дошкільної освіти. Актуальність проблеми даного питання полягає в мотивації педагогів на освоєння інноваційних педагогічних технологій навчання і виховання дошкільнят, стимулювання розвитку ініціативи, творчості, пошуку, підтримка ділового тонусу педагогів, вдосконалення педагогічної майстерності та сприяння особистісному професійному зростанню, підвищення соціально-психологічної культури педагогічних працівників, узагальнення та обмін досвідом успішної педагогічної діяльності. Форми методичної роботи умовно можна поділити на індивідуальні та колективні. Індивідуальні – це самоосвіта, наставництво, індивідуальні консультації, атестація, анкетування, стажування, портфоліо та індивідуальний план педагога. До колективних відносять педагогічні ради, методичні наради, практичні семінари, тренінги, брейн-ринги, ділові ігри, конкурси. Вибір форми роботи залежить від педагогічної культури вихователів, конкретних завдань, над якими працює заклад, морально-психологічного клімату в педагогічному колективі, якості аналізу результатів діагностування педагогів, матеріально-технічних можливостей закладу, інноваційної відкритості, активності педагогів та керівництва. Однією із найпродуктивніших форм освіти впродовж життя є самоосвіта. Педагогічна самоосвіта – це цілеспрямована самостійна діяльність педагогічних працівників з поповнення і вдосконалення своїх психолого-педагогічних і методичних знань та їх творчого використання у процесі практичної діяльності. Наступними формами індивідуальної роботи з педагогами є стажування та наставництво. Стажування молодих педагогів проходить упродовж першого року роботи за місцем працевлаштування. Мета стажування полягає в набутті молодими спеціалістами практичних умінь і навичок педагогічної діяльності. Наставництво – це одна з форм підвищення кваліфікації молодих педагогів. Це підтримка, супровід і настанова молодої особистості на шляху розвитку власного потенціалу, вибору та професійного зростання. Не менш важливим для молодих педагогів є індивідуальні консультації. Консультування – це надання допомоги в самостійному вивченні будь-якого складного питання. За змістом консультації можуть бути як теоретичними, так і практичними. Консультування педагогів входить в обов'язок насамперед керівника закладу, методистів та наставників.
Одним із важливих моментів роботи педагогів є атестація. Атестація – це система заходів, спрямована на всебічне комплексне оцінювання їх педагогічної діяльності, за якою визначаються відповідність педагогічного працівника займаній посаді, рівень їх кваліфікації. Будується атестація на принципах гласності і суворого дотримання законів України, дослідження об'єкта з метою виявлення його відповідності вимогам до типового положення про атестацію педагогічних працівників України. Також індивідуальною формою роботи з педагогами виступає анкетування. Це метод педагогічного дослідження за допомогою анкет, де анкета – впорядкований за змістом та формою набір запитань, підготовлених у вигляді опитувального листа. Анкетування дає можливість одержати різноманітний емпіричний матеріал від педагога. У кожного педагога є свій індивідуальний план та портфоліо. Індивідуальний план – це документ, який відповідає нахилам, професійній компетентності, підготовці, що визначає вид і обсяг роботи педагога, послідовність, форму запланованих дій на певний проміжок часу. Портфоліо – це збірка виконаних робіт та напрацювань педагога, включає все те, що може документально засвідчити майстерність його, сприяти оцінці рівня його професіоналізму та компетентності. Портфоліо може бути представлене на паперових носіях та в електронній версії. Електронна версія портфоліо – це створення сайту та поступове наповнення його усією необхідною інформацією. Колегіальним органом управління закладом дошкільної освіти є педагогічна рада, створеним для розв'язання основних питань освітнього процесу. Педагогічна рада діє у закладі постійно відповідно до норм Закону України про освіту, про дошкільну освіту, положення про заклад дошкільної освіти та інших нормативно-правових документів у галузі освіти. До складу педагогічної ради входять всі педагогічні працівники закладу. Головою є директор закладу. Рішення, ухвалені на засіданнях педагогічної ради та затверджені наказом керівника, є обов'язковими для виконання усіма учасниками освітнього процесу. Колективною формою підвищення наукового рівня педагогічної роботи являється методична рада. Проводиться з метою попередження можливих помилок, виправлення допущених недоліків у роботі. На оперативно-методичній нараді розглядаються питання, які неможливо передбачити та спланувати заздалегідь. За характером і змістом роботи їх можна поділити на три типи – інформаційні, інструктивні та звітні. Якщо на нараду виносяться важливі питання, форма проведення відображається протоколом.
Досить часто у своїй роботі з педагогами використовую практичні семінари. Семінар-практикум є однією з форм організації навчання в системі підвищення кваліфікації керівних і педагогічних кадрів освітньої галузі. Семінари-практикуми є ефективною формою залучення педагогів до творчої, пошукової, експериментально-дослідницької діяльності і підвищують їх загальну педагогічну культуру. Формою роботи, що направлена на відпрацювання певних професійних умінь і навичок, є тренінг. Тренінг може використовуватися як самостійна форма методичної роботи і як методичний прийом при проведенні семінару. При проведенні тренінгу широко використовуються педагогічні ситуації, технічні засоби навчання, роздатковий матеріал. Основні принципи роботи тренінгової групи – довірливе і відверте спілкування, взаємоповага, щирість, відповідальність у дискусіях і при обговоренні результатів тренінгу. Ділова гра – це метод навчання професійної діяльності шляхом її моделювання, близького до реальних умов, обов'язково з динамічним розвитком ситуації, завдання чи проблеми, що вирішуються у процесі ділової гри. Процес організації проведення ігор можна умовно поділити на 4 етапи. Перший етап – це вступна теоретична частина, другий етап – конструювання гри, визначення назви та змісту педагогічної проблеми, яку розв'язуватимуть. Третій етап – це організаційна підготовка і проведення конкретної гри. Четвертий етап – підбиття підсумків гри, докладний аналіз та оцінка її ролі в системі підвищення методичної і фахової підготовки педагогів. З метою сприяння підвищенню престижності праці вихователів, їхньої ролі у розвитку і вихованні дітей дошкільного віку, самореалізації і розкриттю творчого потенціалу педагогів у закладі проводяться конкурси. Основним завданням конкурсу є формування позитивної громадської думки про професію вихователя закладу дошкільної освіти, оптимізація інноваційної діяльності вихователя, удосконалення його фахової майстерності, стимулювання творчого самовдосконалення, популяризація перспективного педагогічного досвіду, виявлення кращих педагогів закладів дошкільної освіти міста, узагальнення і розповсюдження їх досвіду. Підсумовуючи вище сказане, стверджую, що методична робота у закладі дошкільної освіти номер 11 «Горобинка» несе діагностично-прогностичний характер, проводиться ефективно та якісно. Індивідуальні форми роботи спрямовані на методичне самовдосконалення і відіграють важливу роль у підвищенні культурно-професійного рівня вихователя. Колективні форми роботи, у свою чергу, об'єднують педагогів за інтересами, однією мікропроблемою чи окремими напрямками. Всім дякую за увагу!